Доброго дня. Вашій увагі пропонується розробка та перевірка кошторисної документації у будівництві. От, перевірка норми витрат, вартості матеріалів, вартості техніки. От, перевірка об'ємів робіт, складання та перевірка локальних кошторисів. От. Перевірка відомості ресурсів на матеріали та техніку. От, перевірка заробітної плати, перевірка розрахунку загальновиробничих витрат. От, ці всі послуги надаю безпосередньо я. У мене є досвід більше 10 років. Тому, кому дана інформація зацікавила,